Їхали. Предатель буде червоний, я вам розкажу просто. Так. Всі розходимося. Мені що захотілося сюди піти. Мені теж захотілося сюди піти. Ну, хре. О. Я. Ха-ха-ха, я по люкам ж вмію лазити. Тепер піду до всіх. Так, всі амонгаси. Всі, да-да. Слухайте, в нас одного не хватає. Сірого, це певне червоний, він був предателем. Ні-ні, він бреше, це не я. Це він, бо він йшов синім. Ні, це не я. Це ти, ти йшов синім. Яким синім? Ти йшов сірим, запутав вже ти мені мозги. Ладно, ну це не я, скажу вам. Голосуйте за нікого. Чого за нікого? Нікого не вибросила пропуск. Ха-ха-ха, я ще й оборотень. Пш. Ха-ха-ха, я притворився синім. Синього зараз піду вб'ю. Так, що там мені треба реактора починити? А ти же хто такий? Бе. Ха-ха-ха, я його вбив. Тепер я призрак, я подінусь. Візьму своє запасне тіло, положу, виділи, то він мене вбив. Так добре, все. Ну, ви подумайте, це не я. Я синій, точніше, я червоний, я, який превратився в синього і вбив. Я просто натягнув цей скафандр на синього. Текс. Це я вбив червоного, мені вже надоїло грати. Хоча і він живий, але надіюся, що він не, не очнеться. Почекайте. Ха-ха, отлично. Так. Тепер заліз в нього. Привіт, да-да-да, це я їх вбив. Да-да-да, це я їх вбив. Отлично. Викидаємо його. Синій не був а одним із предателей. Я притворився, що я ранена. Так, су... Так, слухайте, мене вбив чорний, а синій просто заступився за нього. Понятно. Да, понятно, червоний. Хорошо, фіолетовий, давай йди на місце. Да, викидаємо чорного.
Чорний не був одним із предателів. Ха-ха-ха, наївні, тепер я поламав кнопку, і ви не зможете втікти. Тепер починаються прятки. Я считаю до п'яти. Не можу до десяти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я йду шукати. Жовтий привітик. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха, я превратився в розовий, я всіх вб'ю. Ха. А ну відвали від зеленого. А? Від зеленого. Що? Відвали, я сказав. Почекай. Ха-ха-ха, нас всі трупи забрали. Всі трупи забрали. Так що вам на цей голос. А? Ха-ха-ха. З вами був Макс Геймс і все. На цьому фільм був амонг ас. Він получився коротенький, ну інтересний. Там червоний був предателем, оборотнем, призраком одновременно. То так що з вами був Макс Геймс. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і всім пока.